Вітаю! Ми студенти університету Грінченка, і ми в топі. Тобто наш університет входить в десятку найкращих вишів столиці. А ще він має угоди з багатьма європейськими закладами, тому наш диплом засвідчує високий рівень фахівців.
Безперервне розширення своїх знань та горизонтів.
А також позитивний настрій на життя поза межами університету.
Історики вчаться на четвертому поверсі, тому давай скористаємося ліфтом. Селфі не обов'язково. Хоча наш факультет має свою особливу атмосферу. Ви тут зможете доторкнутися до історії в буквальному сенсі слова. Хочеш проникнути глибше? Золоті ворота, Михайлівський чи Софійський собор? Тут історія на відстані витягнутої руки.
Бачачи всі ці історичні знахідки, можна наочно побачити інструменти, які примінялись в ту чи іншу епоху, так би мовити, по староукраїнській традиції очима побачити, руками потрогати.
Це люди. Тут дійсно класні люди, з якими я познайомилася. Це і як мої одногрупники, так і викладачі. Мені подобається цей не стандартний підхід до навчання, те, що це не просто сухі лекції, це викладання, яке дійсно цікаво. Це
чотириста одинадцята аудиторія. Та ні, це не аудиторія, а справжній музей. Наш раритет – бивень мамонта, який привезли з розкопу, знаряддя праці з каменю, їх називають мікролітами, або вироби часів бронзової доби. В нашій експозиції відтворено атмосферу життя давніх людей. Портрети вчених не просто так. Вони, певно, за нами спостерігають, контролюють процес.
На факультеті мені подобається цікаве навчання, яке неодмінно, сподіваюся, мені допоможе далі у моєму працевлаштуванні. Також цікавий досвід навчально-практичної роботи, а також, звичайно, цікаві знайомства.
Ось ходімо сюди. Тут унікальна науково-дослідна лабораторія археології. Завдяки нашим наставникам, знаним дослідникам, оснащенню ми можемо освоїти весь алгоритм від пошуку артефакту, далі очистка, консервація, опис та документування.
Гідних і реальних спеціалістів вони завжди потрібні. Майбутнє – це майбутнє. Ми живемо сучасністю і теперішнім.
Так, звісно, майбутнє треба думати про нього. Але зараз потрібна людина, яка чітко пояснить тим, хто це не розуміє, як воно все працює.
От тільки не думайте, що ми лише навчаємося і більше нічого. Зараз покажу вам святая святих – колекцію одягу нашого клубу реконструкції «Спадщина». А наш театр – відіграти історію теж корисно. Вжитися в образ персонажів різних епох можна в театрі Борисфен.
Сподіваюсь, це прискорить його одужання.
А перед тим я хотів би з вами дещо обсудити, якщо дозволите.
Ще ми побували на історичних фестивалях за кордоном. В Румунії аж тричі. Корисний досвід.
Також на нашому факультеті проходять різні історичні реконструкції. Кожен з охочих нашого факультету може долучитися і приміряти на собі роль різних історичних персонажів. Тому саме ти можеш стати частиною нашої родини і стати частиною історії.
Історія – це не тільки про минуле. Це також дорога в майбутнє, і ось вам доказ – наш новенький цифровий хаб. Тут ми можемо віртуально подорожувати європейськими музеями, бібліотеками, побачити величні споруди столиць світу, а також багато чого іншого. Але окрім істориків, тут вчаться філософи та політологи, майбутнє нашої держави. Тепер ти вже точно знаєш, де вчитися з цікавістю, захопленням та в кайф.